Особливий спосіб сьогодні торкаються ці слова. Коли просите, то Отець уже знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Цікаво, відразу так приходить таке облегшення. Ну то, Господи, Ти вже знаєш, що я потребую, Ти вже наперед знаєш, ну то навіть просити не мушу. Таке облегшення можемо відчути в цьому. Але не все так просто. Бо наші прохання часто мають багатослів'я, багато чого можемо просити, хочемо просити, просимо, молимось у цих намірах, випрошуємо. Дуже часто так буває ці недільні прохання перед месою, інтенції, намір, який читається, то можна так одним словом за всю спільноту, за всі наші потреби. Чи було би цього достатньо? Ну, напевно, так. Бо ці потреби є постійно, цих потреб є багато. І це, можливо, таке коротке слово, яке огортає всіх, не тільки в моєму якомусь егоїзмі, в моїй якійсь потребі, але в тій конкретиці, так, Господи, ну, довкола мене стільки нас є, і кожний має цю потребу. І не буде сьогодні прочитано, але і за нього хай звершиться ця Євхаристія. Але в тій конкретиці ми вчимося просити. Бо часто так за собою помічаю, що я прошу, Господи. Чи я відчуваю цей зв'язок із Тобою, Отче? Чи я вже розпізнав своє покликання, свої потреби? Чи я прошу залишаюся на цьому земному рівні, залишаю свої поклики, потреби понад потреби Твоєї присутності, Твого царювання, Твоєї волі, Твоєї сутності у моєму житті. І чи я вже ці потреби звертаю в тому спрямуванні, що я маю життя вічне, я живу життя вічне. Я вже зараз є Твоєю дитиною, вибраною, стільки дарів, Боже. А що можу просити? Господь знає, і в чому є ця потреба моя тоді, якщо Бог про неї вже знає? Ну, бути дитиною Божою. Ісус після цього скаже, тому моліться так: Отче наш.
І це надзвичайно великі слова, серйозні слова. Сказати Богові Отче, Тату, Батьку. І дуже цікаво, не мій, не моє, а наш. Тих, які стоїмо перед Тобою, не лише мої якісь потреби. І оцей Ісус, я так сьогодні роздумуючи над цим уривком, над цією молитвою, бо так і кожний день присутня ця молитва в нашому житті. І в певній мірі це є достатні слова, якщо Ісус, тому ви моліться так. І залишив тільки це. І залишив, я роздумуючи, так помітив, що коли ця молитва, наші прохання, як мають відбуватися? Отче наш, який на небесах, Ти є, Ти є Боже, Ти є моїм батьком, Ти мені пропонуєш. І хочу, щоб Твоє ім'я було святим у моєму житті. Щоб Ти насправді був Богом, щоб Ти насправді був моїм батьком, достойним, гідним, повним своєї слави. Хай буде славним, посвяченим Твоє ім'я. Нехай царство Твоє уже буде зараз в моєму житті, прийде, увійде, наповнить мою буденність, мою щоденність, і Ти будеш насправді моїм батьком, бо Твоє царство, я твій принц, я твоя дитина, буду жити цим. Нехай буде воля Твоя, Твоя воля, яка є в небі і в небеса, в небі і на землі. Вона є, і вона є однакова, щоби тут на землі уже жити це царство, щоби тут на землі жити цю святість, в якій не лише Бог є святий, але і я вже є святий. І далі каже, <clears throat> усвідомлюючи, що я в твоєму житті, твій Бог, маю цю першість, маю повноту, то далі можеш казати: обдаруй щоденним хлібом. На сьогодні. На сьогодні те, що потребую. Більше не хочу. Те, що мені буде достатньо. Буду жити. Хліба маю, буду ситий, наїмся і буду йти вперед. Те, що на сьогодні, щоб мені цього було хоча би достатньо.
І далі надзвичайна річ. Бо ми так собі від Бога завжди просимо цього, пробач нам гріхи, ми з цієї Євхаристії завжди починаємо. Але Він каже дуже таку справу: і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. Так сьогодні прийшло таке усвідомлення, що борг – це є тягар. Боргувати, бути боржником якійсь кредитній історії – це обтяжує, де взяти для повернення. А тут і прости цей борг. Будь вільний, май цю свободу. А не лише ти будь вільний, достатній, і ще дальший кредит візьми собі. Але й ти пробач кредит іншому, пробач цей борг. Пробач те, що ти собі накопичив, будь вільний. І насправді, собі так усвідомити, кожний день мати цю свободу, бути незалежним. Мати того, хто потребую, те, що потребую, і мати цю свободу, знаєте, як така достатня людина, яка вже є на такому доброму відпочинку, в добрих справах, вже не має цієї турботи, бо знає, що цього буде сьогодні достатньо. Виконати. І думаю, що Ісус ще додав ці дві фрази «і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого», щоб ми розуміли, що ті справи, те наше життя, те наше оточення не мають ставати для нас спокусою. Ми не маємо піддаватися цим, ця робота, ці обов'язки, які маємо. Це має бути радість нашого життя. І це наша думка про святого, який є в нашому житті, коли ми вільні, то будемо йти в наших справах в радості. Бо не буде вже наше оточення, наші близькі, наші обов'язки не будуть тягарем. Бо ми спокусимося, ой, не так виконали, не так поставилися до мене, або тої роботи є багато, або та робота дуже важка, неприємна, треба спокійнішу. Це є такі спокуси нашої буденності. А лукавий ще нам підскаже, він так розділить це все. Так, це твоя робота, твій тягар, це твоя родина, там важко, там близькі, які не слухаються, це все. А от духовне, то відділи собі там лише декілька хвилин.
Переживати це все в духовності кожну хвилину. Я думаю, це є та святість, до якої сьогодні Ісус через цю просту молитву, Господню молитву, нас запрошує проживати не лише кожного дня, але кожної миті.